Перетюк ще ліворуч. Навіс іде доволі непоганий, проходить цей пас. Ілля Шевченко пробиває! один нуль! Сарненський Маяк відкриває рахунок у цьому фіналі Кубка на сорок третій хвилині. Ілля Шевченко виводить команду із міста Сарни уперед. один нуль, друзі. Є очільники області. Ох, непогано зараз простріл треба забивати і забиває Новожуків! один один, друзі! один один! Новожуків повертається в цю гру. Нічого ще не втрачено. Забиває, друзі, двадцятий номер, якщо я все правильно побачив. Ось це то зараз у нас розпочнеться. На шістдесят третій хвилині у нас рахунок стає знову рівним. Фінка витягнувся як струна. Не знаю, тут є на футбольному поєдинку зараз після цього навісу. Скидає гвоздь, підбирає Маяк м'яч. Пробиває здалеку Яцута. Відбивається поки що Новожуків. В меншості чітко тримають оборону. Віктор Ніколайчук кидає собі на прорив. Ніколайчук із м'ячем відкоти на партнера по команді і забиває, друзі, п'ятнадцятий номер Сергій Близнюк. І знову виводить Сергій Близнюк Маяк уперед. Сергій Близнюк вийшов на заміну, змінив він Дмитра Рудику, мав уже момент, забігав в офсайди, а тут віддав йому Віктор Ніколайчук, покотив як рукою і не залишалося вже будь-яких варіантів. Спокійно Сергій Близнюк відправляє м'яч у сітку воріт і виводить на сімдесят п'ятій хвилині знову вдруге у цьому матчі Маяк уперед. Нагадаю, друзі, що Новожуків пропускає в меншості. На шістдесят третій хвилині футбольне поле покинув Микола Бойко. Після гри обов'язково поспілкуємося з Олександром Леонідовичем по ходу цього матчу. Зараз непогана атака у Маяка. Валентин Керницький загубив момент для удару, але Сергій Близнюк робить дубль і, напевне, ставить крапку у цьому матчі на вісімдесят дев'ятій хвилині. п'ятнадцятий номер команди Маяк. Сарни Сергій Близнюк забиває другий м'яч у цьому поєдинку. Ось так хлопці біжать радіти із своїми вболівальниками.
Ось так, друзі, це удар по інтризі, напевне, на фінальних хвилинах цього поєдинку. Новожуків в меншості, Новожукову складно було оборонятися, складно було ще.